Доброго дня, шановні. Ну що, наш пан Гетьманцев сьогодні а, з самого раночку вирішив усім підняти настрій о восьмій ранку і опублікував наступні слова. Платникам податків, торговцям буде цікаво дізнатися, а до кого саме податківці їдуть в першу чергу, коли визначають, кого перевіряти щодо дотримання закону про застосування ер ер о. Даю інсайт. Дякуємо, пан Гетьманцев. Краще б нас взагалі зараз ніхто не перевіряв, бо ми намагаємося вижити. Але ж де там вам? Критерії визначення потенційно ризикових платників, зокрема такими, але не виключно. Незначні виторги суб'єкта господарювання. Е, значить, за словами пана Гетьманцева, двадцять тисяч гривень – то не дохід для забезпечення мінімальних витрат. І е, утримання одного суб'єкта роздріб... об'єкта роздрібної торгівлі не менше сорока тисяч гривень за місяць у великих містах. З огляду на те, що розмір оренди, розмір заробітної плати тощо є більшими, ніж удвічі. Е, так, ну що я вам можу сказати? По таким критеріям точно не можна йти на перевірку, тому що ніхто не має права вас звинуватити в тому, що ви заробляєте, тому що ми маємо розуміти, що є місяця, в яких є дохід, є місяця, в яких взагалі немає доходу, а є місяця, в яких дохід перевищив навіть ті, що ти очікував. Раз на раз, як то кажуть, не приходиться, якийсь товар заходить, якийсь ні і так далі. Я не розумію, чому це потрібно пояснювати. Тобто ви зараз робите під одну гребінку всю виборку, хто задекларував там, або не задекларував, ми ж декларуємо річну тільки декларацію, да, на другій групі в основному і першій торгівці, да? А, тобто вони беруть зараз виборку, роблять по касовому апарату, а в кого нема касового апарату, тому виборка, да, не вибирається. Тобто можна і не перевіряти, про нього ніхто і не дізнається. Тобто, ще раз, ті, хто поставив касовий апарат, ті, хто працює, пробивають чеки, набили їх всього-навсього на двадцять тисяч гривень в місяць, потрапляють в зону ризику. А ті, хто, бляха, взагалі нічого не поставив, до тих і не прийдуть, і вони не в зоні ризику. Тобто ви робите з тих людей цапів відбивайло. Ті люди, які хоча б працюють в такі важкі часи, декларують, намагаються жити, намагаються платити, тому що ви вже всім сказали платити єдиний податок, всі платять. Да, не всі платять Є С В, у нас є така можливість. Я розумію, що це боляче, я розумію, що ви шукаєте будь-які шляхи, щоб повернути назад, щоб всі все платили, причину, я все розумію.
Але хоча б трішечки можна якоїсь лояльності до нас, до підприємців. Хоча б трішечки, але де там нам? І так, ем, тобто пан Гетьманцев вивів статистику, що оренда, заробітна плата, це все разом. А то, що може ФОП працювати собі у збиток або е, тільки почав працювати, в нього може не бути оборотів. Ви ж там не дивитесь, да? Ви ж тільки аналізуєте цифри за місяць. <laughs> А подивитися далі, хто чим займається, з якого числа і коли, ні, це не ваша робота, ні-ні. Я знаю прекрасно, як ви робите вибірки. І так, друга причина, це ще ж не все. А суб'єкти господарювання, що зареєстрували РРО ПРРО, при цьому декларують нульові виторги, а також, наприклад, по більшості операцій, проведених через РРО ПРРО, було здійснено оплату у безготівковій формі понад дев'яносто відсотків. Ну так, почекайте, стоп. На якій це підставі ви маєте, чого це ви вирішили, що це якісь махінації? Прийти перевіряти. Почекайте, ви ж самі сказали, що навіть якщо одна операція з готівкою, ви зобов'язані поставити касовий апарат. Так що якщо у людини проходить одна операція раз на рік з готівкою, а всі інші безготівкові, то ви, вибачайте, пан Гетьманцев, але вже треба щось робити. І не з нами, а з вами. Вже не вистачає сил на то все, на той весь маразм, який ви пишете. Первая причина – это ты, а вторая – все твои мечты. От просто цитую наших вороженьків. Мають ризики в оформленні найманих працівників. Кількість зареєстрованих РРО повинна відповідати кількості офіційно оформлених найманих працівників. Це неправда. Не видумуйте і перестаньте вводити в оману усіх. Касовий апарат може бути один, а в нього введені наймані працівники як касири. І їх може бути безліч, якщо стоїть один касовий апарат, і, вибачте, наймані працівники приходять два через два, один через один, зміна через зміну. Мабуть, пан Гетьманцев, ви так ніколи не працювали. Ось в цьому і причина. То ви, мабуть, коли спілкуєтесь з бізнесом, поспілкуйтесь не з великим бізнесом, не з тим бізнесом, який має постійно доходи, а поспілкуйтеся з простими людьми, які просто працюють на ринках, які просто тримають магазини, які просто приходять на роботу, які просто всіх оформляють, щоб не було до них питань. Да, оформляють на мінімалку. Да, я нічого нового вам не відкрию. Оформляють на мінімалку. Тому що немає більше грошей платити податків, тому що люди йдуть о, на це свідомо.
Нікого ніхто ні до чого не закликає. Але я, наприклад, знаю більшість підприємців, а це вісімдесят відсотків зі ста, навіть дев'яносто скажу, що всі оформлюють своїх найманих працівників. Ви би краще там порилися і зробили би для, для всіх роз'яснення, що таке випробувальний термін, щоб можна було не оформляти, бо прийде горе, горе біда, вкраде в тебе щось і тікати, а ти його оформив, а потім, блядь, звільняй по статтям, викликай поліцію. Ви би краще там розібрались, щоб нам забезпечити якусь стабільність і зрозумілість. Що таке договір цивільно-правового характеру, коли його можна застосовувати, щоб його можна було застосовувати, блядь, і не бояться вас, що ви його переведете в трудовий. Ви би там попрацювали. Ось, коротше, болить мене. Я це прочитала і розумію, що починаються рейди. Я до чого веду? Що всім треба морально і матеріально підготуватися. А, і, і, і в кінці не дякуйте, не дякуйте мені. Да щоб ти, бляха. Мене Ютуб заблокує, не можу сказати. А якщо під критерії підпадає, замисліться та виправте, якщо у вас, звичайно, турбує результат. Турбує пан Гетьманцев. Турбує. Значить, робимо висновки. Всі ті, хто е, не оформив собі ФОПа, не оформив людей, не оформив касовий апарат, сидить в тіні, до нього ніхто не прийде. А всі ті, хто працюють, всіх оформили, до тих прийде. І поставила касовий апарат. Ну, якось так. Я би на вашому місці, пан Гетьманцев, мабуть, би почала би з великих ринків з контейнерами, правда? Там, де працюють оптовики, які оформлюють собі ФОП і не проводять нічого, ні по готівці, ні по безналу. Мабуть, так. Із митниці. А не з простих ФОПів, яким ви зараз це посилання. Бо на вас підписані, пан Гетьманцев, прості ФОПи, які турбуються за своє майбутнє і за свої стандарти, які у них є. Тому що ви ці стандарти постійно порушуєте. Кожного ранку у нас від вас новий меседж. А ті, хто працюють собі спокійно, тихо, всі різонні, вони на вас навіть не підписані. Вам нема кого попереджати. Це щоб ви знали на майбутнє. Дякую вам, любі мої, за те, що подивилися. Я вас попередила, пан Гетьманцев вас попередив, <laughs> усі вас попередили. Вас, нас, усіх. Чекаємо на перевірки. Ось так. Уже скасували усі, значить, ви знаєте, да, що вже всі скасовані майже мораторії. Уже просто сидимо, чекаємо. Комусь пощастить, комусь ні. Когось проаналізують, когось можуть викликати, викликати просто листом для дачі роз'яснення. До когось можуть, можуть прийти з фактичною перевіркою.
Ох, все, що хоч може бути. Але не живемо в страху, просто живемо по законам, як ми вміємо, як ми можемо, на що нас вистачає. А там далі будемо просто розбиратися по ситуації. От і все. От і все. Якщо комусь потрібна допомога, пишіть, будемо підключатися, будемо освітлювати, будемо спілкуватися. Не здаємося. Я з вами.